Так, всім привіт! Е, Сьогодні в даному відео вам покажу, як через Приват двадцять чотири подавати е, довідку про відсутність заборгованості е, для банку. Останнім часом дуже багато запитів приходить від клієнтів, що надходять такі листи щастя, що вам не там клієнти, вам необхідно подати документ, що підтверджує відсутність податкового боргу перед бюджетом. Це можна зробити цю довідку, запит через електронний кабінет платника податків або ж простішим способом через Приват двадцять чотири для бізнесу. Значить, дивіться, що для цього потрібно зробити. Для цього необхідно зайти в Приват двадцять чотири для бізнесу, увійти в підприємство, далі в меню зліва опускаєтесь в самий низ. Якщо у вас немає доданої функції облік та звіти, заходите в «Додати послугу». Далі серед переліку пропонованих послуг шукаєте ось цей, це меню «Облік та звіти». Так, зараз ми його знайдемо. Так, електронна звітність називається. Натискаєте «Підключити», якщо у вас вона не підключена, якщо підключена, просто «Відкрити». Далі, тут в цьому меню є декілька варіантів електронної звітності. Є облік доходів і витрат, є календар звітності, нам потрібно бюджет. Заходимо, натискаємо «Бюджет». Далі дивіться, що ми робимо. Де операції за дві тисячі двадцять четвертий рік. Зараз на даний момент показує, що інформація про стан розрахунків з бюджетом відсутня. Щоб отримати інформацію про податки, оберіть рік та натисніть кнопку «Обрати податки». Натискаємо «Обрати податки» і натискаємо, якщо це у вас Smart ай ді, тобто електронний файловий ключ, це вибираєте за допомогою Smart ай ді, вам через Приват двадцять чотири необхідно буде відсканувати ку ар-код. Якщо у вас електронний цифровий файловий підпис, вибираєте файлик з ключем. В мене файловий ключ, тому я буду обирати файловий ключ. Вводите тут ключ, вводите пароль до нього, так, і натискаєте «Продовжити». Загрузилися всі ваші дані, натискаєте «Підписати». Так, і вам Підтягує всі податки, які ви сплачуєте як ФОП. Далі що ми робимо? Далі ми натискаємо кнопочку «Замовити довідку». Тобто нас податку, е, Приватбанк просить довідку про відсутність заборгованості, ми натискаємо кнопочку «Замовити довідку». Натискаєте «Замовити довідку», вам відкривається вікно формування довідки. Напис-, натискаємо «Створити запит» і знову ж тут так само підписуємо або за допомогою Smart ай ді, або за допомогою ключа А Ц С К. В мене файловий ключ, тому я знову вибираю ключ А Ц С К. Вибираємо тут, так, вводимо знову пароль, натискаємо «Продовжити», «Підписати». Дивіться, на даному етапі формується ось така довідка, де написано, хто замовник довідки, станом на який період формується ця довідка, і всі податки, і так само, чи є якась заборгованість, чи немає, чи переплати. У мене е, тут все йде по нулях, тобто я своєчасно все сплачую, ніяких не е, боргу, ні переплат немає, тому тут в мене нулі. Що ми робимо далі? Дивіться, це сформована довідка, нам її потрібно передати в банк. Опускаємось нижче, тут є віконечко, я надаю згоду для передачі довідки в Приватбанк. Натискаємо, знову ставимо, відмічаємо галочкою і натискаємо «Підписати та передати в банк». І знову ж таки підписуємо цю довідку ключем. Так, піднімаємось вище. Тут з'являється віконечко, де треба вибрати ключ. Вибираємо ключ, натискаємо «Продовжити», знову вводимо свій пароль до ключа, натискаємо «Продовжити», «Підписати». Так, і все, документ, на, приходить повідомлення, що документ передано в банк, для перегляду документу від, можна відкрити меню, інші послуги, документи, довідки. Можемо переглянути, можемо просто закрити і все. На цьому етапі, от всі, які можуть бути довідки, на цьому етапі довідка подана про відсутність заборгованість в банку, і можете собі спокійно до наступного кварталу працювати. Так що всім дякую за увагу, користуйтесь.